Ліна Костенко. Чорнобиль два. Ліси хриплять застуджено, як бронхи. У зоні тиша, тиша гробова. Лиш мілітарним приводом епохи Чорнобиль два над лісом проплива. Фантом, кістяк, антена дальніх стежень. Він прихопив ті сосни під пахви. Там спить їжак, їжак узимку лежень, і ніч іде з ліхтариком сови. Там мох скубе косулька ще не вбита, у пнях живуть древлянські ще боги. Там все друкує ратички й копита і вишиває хрестиком сніги, але ліси, розсунувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть, і тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть. Йому не треба кленів і акацій, ні голосів, ні мальви на тину. Вже навіть ржавим залишком локацій він може думати тільки про війну. На ясні зорі і на тихі води, на всі ліси нікого і ніде. А він стоїть, він цар антиприроди, і на вітрах антенами гуде.